Вечірня медитація подяка за прожитий день. Християнська медитація не має нічого спільного з практиками спорожнення свідомості чи самозвеличення. Її центр – це Господь, Його Слово і Його присутність. Християнська медитація допомагає відчути Божу близькість, позбутися тривоги, глибше зрозуміти Писання, навчитись довіряти Богу, зміцнити віру, наповнити серце миром. Це спосіб бути з Богом, а не виступати перед Ним. Потрібно сісти зручно, зробити глибокий вдих і повільний, спокійний видих. Нехай усе, що було сьогодні, відступить у бік. Ти вдома, ти у Божій присутності. Відчуй, як твоє серце повільно заспокоюється. Відчуй, як Господь огортає тебе своїм миром, своєю любов'ю, своєю тихою, непохитною присутністю. Скажи подумки: Господи, я тут. Дякую, що Ти поруч. Поглянь на свій день від самого ранку і до цього моменту. Згадай приємні миті, маленькі радощі, посмішки, слова підтримки, справи, які вдалося зробити. Відчуй вдячність за кожну з цих дрібниць.
Скажи: Боже, дякую Тобі за світло цього дня, за те, що Ти був поруч, що Ти був зі мною, хоч я не завжди це усвідомлювала. Тепер згадай те, що було важким за сьогодні, виснажливим, неприємним або болючим. Не тікаючи, просто поглянь на це з Богом поруч. Скажи: Господи, я віддаю Тобі все, що важить у моєму серці. Уяви, що ти кладеш ці переживання у Божі руки. Ти віддав свої турботи в потужну силу. Сильнішої сили в світі нема. Те, що не під силу тобі, під силу Господу. І відчуваєш полегшення. Ти не один. Бог завжди поруч. Тепер зосередься на диханні. Вдих – мир Божий. Видих – Божа присутність, Божа підтримка. Нехай спаде напруга з плечей, нехай серце стане м'яким, нехай душа наповниться вдячністю. Промов собі: дякую тобі, Боже, за цей день, за те, що вів мене, за те, що захищав, за те, що любиш. Відчуй, як спокій тихо входить у твоє серце. Бог поруч. Він пильнує твій сон. Він береже твою родину. Він знає кожну твою думку і тримає твоє життя у своїх люблячих руках.
Зроби ще один глибокий вдих і повільний видих. Скажи: Господи, довіряю Тобі цю ніч, свій сон і завтрашній день. Будь зі мною, і нехай Його мир буде в тобі. Нехай Божа любов огорне тебе, а твоє серце буде в спокої. Амінь.